Так, всім привіт. Я тут закупив мотоблок, дванадцять коників. Будемо далі знімати з ним. Фреза, тут ще треба колесико, то все. Вот, короче, вот такая вот покупочка. Вот. Все нормально, все рабоче, завелося з полутика з акумулятора. Прекрасна покупка. Просто покажу. Потім ще буду знімати про мотоблок. Тут люди продають італійський, значить італійський. Не знаю, скільки там коників. чотири п'ять, може шість. Скільки там по документації невідомо. На любителя. Хто любить італійське, німецьке, європейське. От такий от мотокультиватор. Подивився його. Він теж заводиться. Єдине, що стартера немає. Продається без стартера. Шморгалкою можна накрутити і смикнути і завести. От, але зі стартером буде ще краще. Чоловік продає в Києві, надійний чоловік. Продає разом з причепом. Посиланням на O L X поділюсь. Чоловік надійний в тому плані, що чекав нас. Ми дуже довго провозилися, декілька людей, з яким я вже мав їхати по мотоблок, вони продали буквально за день до поїздки. Двічі я вже жорстко обламався. А чоловік як пообіцяв, так і продав, хоч йому й дзвонили і пробували продати. Так, ну вот, мотоблок, малявочка, все на месте. Так, значит, вот такая вот махинка. С фреза метр. Вот, ну с этой фрезой уже вот, раз... Я потом подробно ще будем все обзирать, что нравится, что триста килограмм веса, так, и вот, допустим, так его развернуть, разворот, проблема. Так, ну, вес, конечно, так. Нажимаем разблокировочку и опа. Так. Опа, опа, опа. Як він легошенько поворачує. Це даже без мотора. З мотором это будет намного лучше. Вот. Так, ну, в общем, поки що просто доставив, тішуся покупкою. дванадцять кінських сил. Ще треба буде поставити акумулятор. Акумулятора не продавали. От, взяли від машини акумулятор, під'єднав, він завівся з одного тичка, зима. От, ну, а є ще ручка, но ручкою заводити з вручну дванадцять кінських сил зимою, звісно, тяжко. От, тому що поки що просто поставлю акумулятор. Ну нащо, з електростартером його і заводити вручну. Вручну це вже так, якщо розрядиться акумулятор в критичних ситуаціях, а так нащо його, нащо його мучити, все є ручне. Фреза метрова, от, редуктор більш нового типу, з валом відбору потужності, хоча це не, не, не настільки суттєво, але добре, що є.
Ну, от така от штучка. Будемо працювати, будемо ближче ще я його виведу, потім зимою на акумуляторі трошки покажу. От, а весною будемо працювати, будемо е, обдивлятися, що воно може. Ну, думаю, він зможе значно більше, ніж той, що в мене був. Той, ну просто в два рази менший. Так. Бензиновий сім кінських сил. Ну і тут всі нюанси я вже згадував. Поворот, так, що дуже напрягає, коли ти його наважуєш і не можеш повернути, дергаєш сам. Ну і активні фрези, ну і так далі. Так. Добре, це все ще буде. Поки що всім пока. З вами був Леонід Котвицький.